Головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський провів розмови з союзниками. Ввечері 4 березня стало відомо про телефонну розмову, яку головнокомандувач ЗСУ разом з міністром оборони Рустемом Умєровим провели з міністром оборони Великої Британії Грантом Шепсом і командувачем Збройних сил адміралом сером Ентоні Радакіном. Поінформував співрозмовників про оперативну обстановку та нагальні потреби. Також обговорили можливості реалізації в межах коаліції з розвитку морських спроможностей. Маємо масштабувати успіхи України у знищенні російського флоту. Ми вдячні Великій Британії за виділені 200 мільйонів фунтів на виробництво дронів для України. Це значна допомога, розповів головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський. Вранці 5 березня стало відомо, що відбулась ще одна важлива розмова з міністром оборони США Ллойдом Остіном. Під час неї головнокомандувач ЗСУ та міністр оборони України поінформували главу Пентагону про поточну ситуацію на фронті та обговорили зміни на найважливіших напрямках. Триває спільна робота над забезпеченням потреб ЗСУ та нарощуванням можливостей української армії, резюмував головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський. Головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський поглиблює контакти із представниками командного складу країн-партнерів. Цей важливий напрямок роботи гарантує, що сили оборони України будуть і в подальшому отримувати саме ту допомогу, яка потрібна на полі бою для досягнення тактичних та стратегічних цілей. Завдання сил оборони – стабілізувати лінію фронту та почати готуватися до контрударних дій для перехоплення ініціативи. Про це в інтерв'ю «Єдиним новинам» розповів командувач сухопутних військ Збройних сил України генерал-лейтенант Олександр Павлюк.
Наша задача – стабілізувати лінію фронту, максимально знищити, що ми робимо, і максимально зробити перегрупування для виводу частин, які вже потребують доукомплектування, відновлення, на полігони для того, щоб створити ударне групування і в цьому році провести контрударні дії. Нам це вдається, ситуація стабілізується.
За словами командувача сухопутних військ ЗСУ, ситуація на фронті важка, але контрольована. А дії противника продиктовані, зокрема, тим, що він намагається якнайбільше окупувати українських територій і хоче зробити це до так званих виборів президента РФ, які мають відбутися за тиждень. Тому, зауважив генерал-лейтенант Павлюк, у бій росіяни кидають все, що можливо і неможливо.
Лишилося ще декілька гарячих напрямків, де противник зосереджує свої максимальні сили, що в нас є. Але це Авдіївка, це напрямок Часового Яру, це напрямок Терни в сторону Лімана. Там щоденно проходять тяжкі бої, але наші хлопці тримаються, тримаються досить таки впевнено, втрати противника величезні. Ви це бачите зі сводок. Тому я думаю, що ми стабілізуємо ситуацію на ближчий час і зробимо все для того, щоб підготувати війська для переходу в більш активні дії і перехопити ініціативу.
Інженерні роботи з будівництва лінії оборони ведуться прискореними темпами. Про це розповів заступник міністра оборони України генерал-лейтенант Іван Гаврилюк після того, як проїхав вздовж лінії фронту, ознайомившись з темпами будівництва фортифікаційних споруджень. Якщо дозволяє безпекова ситуація та погода, то роботи з фортифікаційного облаштування оборонних рубежів сьогодні ведуться фактично безперервно. Наразі найбільша проблема під час будівництва лінії оборони – це ворожі безпілотники. Вони часто перешкоджають залученню необхідної будівельної техніки, загрожують життю наших воїнів, військових інженерів, цивільних бригад і збивають темп робіт, розповів генерал-лейтенант Іван Гаврилюк. За його словами, лінії оборони облаштовують як військові, зокрема підрозділи командування сил підтримки, Державної служби спеціального транспорту, так і бригади цивільних робітників. Наголошую, до виконання завдання з будівництва лінії оборони залучені фактично всі обласні військові адміністрації, заявив заступник міністра оборони України. Україна не збирається вести виключно оборонні дії. Тільки захищаючись, не можна звільнити тимчасово втрачені території. Але перехід у наступ не може відбуватися спонтанно. Підготовка до нього передбачає два важливих етапи – закріплення на визначених рубежах та накопичення необхідних сил та засобів. І судячи із заяв командувача сухопутних військ ЗСУ генерал-лейтенанта Олександра Павлюка, підготовка до наступальних дій триває. Ще на один російський корабель стало менше. У ніч з 4 на 5 березня спецпідрозділ Головного управління розвідки Міністерства оборони України ГРУП-13 атакував патрульний корабель Чорноморського флоту РФ «Сергій Котов». Внаслідок удару морськими дронами «Магура Ві-5» російський корабель проєкту 22160 «Сергій Котов» зазнав пошкоджень корми правого та лівого бортів. Про це розповів представник ГУРМО Андрій Юсов.
Так, успішна операція ГУРМО взаємодії, безумовно, із військово-морськими силами Збройних сил України. Саме Котов був ціллю. Це не перша спроба його знищення. До того було ураження, але його вдавалося відновити. Ну ось тепер точно не підлягає відновленню. Це, ну, з нового року це вже третє знищення. Це, власне, за Цезарем Куніковим і Іванцовим. Ось сьогодні і Котов приєднався. Дуже прикметний корабель, це новітній корабель. Вони на бойове чергування стали лише після 18-го року. Вартість понад 60 мільйонів доларів. Звичайно, вартість українських морських дронів Магура В5, ну, кратно менше, це навіть не до порівняння.
Котов брав безпосередню участь в атаці на острів Зміїний разом з крейсером «Москва». Ну, власне, до цього крейсера сьогодні і доєднався.
Вогневе ураження Котова відбулося у територіальних водах України неподалік Керченської протоки. У розвідці поки не мають остаточної інформації стосовно долі екіпажу патрульного корабля. У ГУРМО припускають, що частині моряків вдалося евакуюватися. За уточненою інформацією, щонайменше 27 членів екіпажу знищеного поблизу Керченської протоки російського корабля «Сергій Котов» зазнали поранень різного ступеня тяжкості. Безповоротні втрати серед особового складу ворожого судна, за попередніми даними, 7 моряків. Таким чином, за останні 5 тижнів Україна потопила 3 військові російські кораблі, тим самим заганяючи у глухий кут Чорноморський флот РФ, обмежуючи свободу його маневру. Можна бути впевненим, що далі буде. Регулярні втрати російських літаків спонукали противника до значного зниження активності авіації на сході України. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. За даними повітряних сил ЗСУ, після того, як вранці 2 березня було збито два російські літаки Су-34, активність ворожої авіації на сході України того дня повністю припинилася. За словами речника повітряних сил полковника Юрія Ігната, зниження активності авіації противника тривало і 3 березня. Нагадаємо, з 17 лютого російські окупаційні війська втратили вже 15 літаків. У той же час експерти Інституту вивчення війни припускають, що противник може змиритися зі зростанням втрат в авіації і надалі намагатися завдавати ударів керованими авіабомбами для підтримки російських наступальних операцій. У такому разі російське командування, ймовірно, усвідомлено візьме на себе ризик продовжувати підраховувати втрати в авіації в гонитві за подальшими успіхами на сході України, наголошують аналітики. Військові експерти схиляються до того, що зараз повітряні сили ЗСУ реалізовують концепцію, яка в НАТО називається «зона заборони доступу». Це коли завдяки далекобійним можливостям ППО утворюється зона, в яку ворог не може зайти і здійснювати операції без втрат для власних сил. Російські льотчики зараз перетворилися на камікадзе. Різниця з японськими пілотами часів Другої світової війни полягає в тому, що росіянці вилітають собі на погибель, виконуючи злочинний наказ, в який не вірять, а керуючись страхом покарання за його невиконання. Лідери парламентських партій Франції зустрілись із президентом Еммануелем Макроном, який розповів їм про ситуацію на полі бою в Україні і те, як він бачить французьку підтримку Києва. Згідно з коментарями політиків, президент Франції підтвердив їм, що не має наміру встановлювати жодних обмежень щодо підтримки з боку Франції. Він пояснив нам, по суті, що як тільки ми підтримуємо Україну, але почнемо говорити, що обмежуємо себе, Володимир Путін швидше за все матиме успіх, розповів один із присутніх на зустрічі політиків. Макрон згадав сценарій, який може ініціювати інтервенцію, просування фронту в бік Києва або у бік Одеси, зазначив лідер Комуністичної партії Франції Фаб'єн Руссель.
Він додав, що під час зібрання французький президент використав карти, аби проілюструвати свої тези. Єлисейський палац ані ці припущення, ані заяви лідерів парламентських партій не коментував. Президент Франції Емманюель Макрон підтримав чеський план постачання 800 тисяч артилерійських снарядів в Україну з країн, що не входять до Європейського Союзу, аби допомогти їй протистояти повномасштабному вторгненню РФ. Ініціатива Чехії надзвичайно корисна. Ми її підтримуємо і будемо брати в ній участь. Вона полягає в тому, щоб шукати боєприпаси скрізь, де вони доступні і сумісні з обладнанням, яке ми передали, заявив президент Франції після зустрічі з президентом Чехії Петром Павелом. На спільній прес-конференції чеський очільник заявив, що виступає за пошук нових форм допомоги Україні, включно з можливим відправленням військових. Україна, попри те, що зазнала нападу, все ще залишається суверенною державою. Навіть якби на її території діяла навчальна місія, це не було порушенням жодного міжнародного правила. Давайте не будемо обмежувати себе там, де не потрібно, пояснив Петр Павел. У цьому році Франція планує розширити свої програми підготовки для українських військових. Про це йдеться в повідомленні Міністерства збройних сил Франції. Навчання відбуваються як на території самої Франції, так і в Польщі, переважно в межах місії військової допомоги Європейського Союзу на підтримку України. Загалом з 2022 року Франція підготувала майже 10 тисяч українських військових. Навчання здійснюється за трьома напрямами. Перший – це опанування і обслуговування озброєння, яке Франція передає Україні, зокрема самохідних артилерійських систем «Цезар», ракет «Кротал», легких бойових танків АМХ-10, пускових установок реактивного залпового вогню, а також систем «Земля-повітря» середньої дальності «СМПТ». Другий напрям – спеціалізована підготовка. Він охоплює різні сфери, зокрема медицину, логістику, розмінування, розвідку. Третій напрям – злагодженість тактичних підрозділів для ведення бойових дій. Тут мета навчання – удосконалити навички українських офіцерів, командувати ротою чи батальйоном. Президент Франції Емманюель Макрон демонструє войовничий характер по відношенню до Росії, який від нього мало хто очікував. Після того, як він намагався вмовити диктатора Путіна вже тоді, коли РФ ввела війська в Україну, склалося враження, що саме так Франція і буде себе вести – говорити і вмовляти. Але за останній місяць президент Франції зробив ряд кроків, які можуть свідчити про те, що Емманюель Макрон готовий не тільки на словах довести, хто саме є лідером Європи, формувати ставлення ЄС до Росії та бути драйвером при обговоренні питань широкої підтримки України. Європейська комісія представила нову оборонно-промислову стратегію, яка має перевести економіку Євросоюзу на військові рейки. Сильна, стійка та конкурентноспроможна європейська оборонна промисловість є стратегічним імперативом і передумовою для підвищення нашої оборонної готовності. Ми також маємо посилити військову підтримку України, в тому числі шляхом підтримки її оборонно-промислової бази, зазначив високий представник ЄС з питань зовнішньої політики та політики безпеки Жозеп Борель.
Зокрема, у рамках нової стратегії ЄС має відкрити в Києві офіс оборонних інновацій, оскільки зараз саме в Україні розробляються та впровадяться в життя багато інновацій та технологій, які використовуються в оборонних цілях. Нова стратегія передбачає регулювання оборонного ринку Євросоюзу і перехід на спільне виробництво і спільні закупівлі. За підрахунками Жозепа Бореля, зараз Збройні сили України щомісяця потребують 200 тисяч боєприпасів калібру 155 мм, тобто 2,5 мільйона на рік. За словами високого представника ЄС із закордонних справ та безпекової політики, мета Євросоюзу – нарощувати оборонне виробництво. Я сподіваюся, що до кінця року ми вийдемо на рівень 1 мільйон 150 тисяч снарядів. Цього все ще недостатньо, але це набагато більше, ніж ми могли очікувати на початку, додав глава європейської дипломатії. Міністр оборони Великої Британії Грант Шапс під час візиту до Києва оголосив про виділення 325 мільйонів фунтів стерлінгів на закупівлю дронів для Збройних сил України. Ці гроші забезпечать постачання понад 10 тисяч дронів, серед яких більшість – це FPV-дрони, а також тисяча ударних безпілотників, розвідувальні та морські дрони. Як відомо, Велика Британія разом із Латвією очолює міжнародну коаліцію дронів, утворену в межах контактної групи з питань оборони України «Рамштайн». До цієї коаліції готова також доєднатися Канада. Про це заявив міністр оборони цієї країни Білл Блер. Зараз Канада значно активізувала свій внесок у розвиток потенціалу дронів в Україні, передавши Києву понад 100 спеціалізованих камер для безпілотників канадського виробництва від компанії L3 Wescam. Йдеться в заяві уряду Канади. Нагадаємо, раніше міністр оборони Канади оголосив про передачу Україні понад 800 багатоцільових безпілотних літальних апаратів Skyranger R-70. Країни Євросоюзу демонструють консенсус в розумінні необхідності перебудови власної оборонної промисловості. Маючи поряд Росію, що обрала найбільш примітивну стратегію ведення війни, яка мало чим відрізняється від ведення бойових дій часів Першої світової, європейці зрозуміли, що протистояти їй треба в тому числі і аналогічними засобами. Тож снарядна війна, про яку військові візіонери навіть не думали в контексті війни майбутнього, потребує відповідних боєприпасів. Але війна еволюціонує, і тому зростає потреба в нових засобах ураження – дронах. У понеділок НАТО розпочало навчання Nordic Response 2024. У них візьме участь понад 20 тисяч солдатів з 13 країн. Навчання триватимуть у північних регіонах Фінляндії, Норвегії і Швеції до 15 березня. Їх мета – відпрацювати оборону і захист скандинавського регіону. Приблизно половина військ, що беруть участь у навчаннях, тренуватиметься на суші, решта – на морі, де буде задіяно понад 50 підводних човнів, фрегатів, корветів, авіаносців і Десантних суден. Відпрацьовуватися буде і повітряна компонента. До Nordic Response залучатиметься понад 100 літаків та гелікоптерів різного типу. Разом з навчанням на півночі розпочалися і навчання на сході. На тлі регулярних ядерних погроз з боку КНДР, США і Південна Корея 4 березня розпочали масштабні військові навчання Freedom Shield. Об'єднаний комітет начальників штабів Південної Кореї заявив на брифінгу, що цьогорічний щит свободи передбачає 48 видів навчань, в тому числі ті, що зосереджені на захисті від ракетних ударів Північної Кореї. При цьому навчання не включатимуть маневри поблизу міжкорейського кордону, де в минулому через це виникали зіткнення між двома сторонами. У Пхеньяні традиційно засудили дії Сеула та Вашингтона і назвали їх підготовкою до вторгнення. Президент США Джо Байден виступив в Конгресі з традиційним зверненням про стан справ у державі. На початку промови він згадав про необхідність допомоги Україні. Україна може зупинити Путіна, якщо ми будемо разом з Україною і надамо Україні необхідну зброю. Ми не можемо відійти, поставити під удар всю Європу, заявив президент США, наголосивши, що Сполучені Штати не залишать Україну наодинці з Росією.
Putin of Russia is on the march, invading Ukraine and sowing chaos throughout Europe and beyond.
Путінська Росія вторглась в Україну і створює хаос по всій Європі та за її межами. Якщо хтось вважає, що Путін зупиниться в Україні, то я запевняю вас, що Путін не зупиниться в Україні.
If anybody in this room thinks Putin will stop at Ukraine, I assure you he will not. They're not asking for American soldiers.
Але Україна може зупинити Путіна, якщо ми будемо разом з Україною і надамо необхідну зброю.
In fact, there are no American soldiers at war in Ukraine, and I'm determined to keep it that way.
І це все, що просить Україна.
But now, assistance to Ukraine is being blocked by those who want to walk away from our world leadership.
Вони не просять наших солдат, жодного солдата нема американського в Україні. Тож я сказав Конгресу, ми маємо протистояти Путіну.
It wasn't long ago when a Republican president named Ronald Reagan thundered, "Mr.
Надішліть мені вже нарешті цей двопартійний законопроєкт про національну безпеку.
Gorbachev,
Як відомо, спікер Конгресу, республіканець Майк Джонсон під різними приводами відмовляється винести на розгляд Палати представників законопроект, який передбачає направлення Україні військової допомоги на понад 60 мільярдів доларів. Цей документ вже отримав підтримку Сенату США. Головна мета військових навчань – відпрацювати злагодженість бойових частин. Але є ще одне завдання – продемонструвати потенційному ворогу власну міць. В зв'язку з цим не випадково саме в Скандинавії, країни якої нещодавно поповнили лави НАТО і межують з Росією, почалися навчання. Навчання Nordic Response 2024 є складовою найкрупніших з часів припинення холодної війни навчань Альянсу Steadfast Defender 2024, участь в яких приймають 90 тисяч військових. При цьому важливим напрямом залишається і фінансова підтримка тих, хто вже протистоїть диктатурам та автократіям. В авангарді цього руху Україна.
Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт командувача дальньої авіації РФ Сергія Кобилаша та командувача Чорноморським флотом Віктора Соколова. Вони обвинувачуються у кількох воєнних злочинах. Йдеться про напади на цивільні об'єкти та заподіяння шкоди цивільному населенню України. Крім того, Кобилаша та Соколова суд звинувачує у злочині проти людяності. Як уточнили у МКС, Палата досудового розслідування вважає, що є достатні підстави, аби вважати, що обидва командувачі несуть відповідальність за ракетні удари по об'єктах електроенергетичної інфраструктури України, завдані силами РФ під їхнім командуванням. Ми знову побачили, як здійснюється правосуддя і що ті, хто вчиняє міжнародні злочини, понесуть відповідальність, прокоментував рішення Міжнародного кримінального суду генеральний прокурор України Андрій Костін. Таким чином, вже 4 громадянина РФ мають бути заарештовані за звинуваченнями у скоєнні злочинів проти України. Командувач дальньої авіації РФ Кобилаш та командувач Чорноморським флотом Соколов доєдналися до російського диктатора Владимира Путіна та його уповноваженого з прав дитини Львовою Біловою, які звинувачуються у незаконному примусовому переміщенні дітей з окупованих територій України до Росії. Міністр закордонних справ Литви Габріеліус Ландсбергіс після російського удару по житловому будинку в Одесі закликав притягнути Росію до відповідальності. Про це він написав у мережі X. Це абсолютно жахливе вбивство. Навмисно вбиваючи немовлят уві сні, Росія заявляє про явну неповагу до будь-яких мирних угод, як минулих, так і майбутніх. Повинні бути серйозні та негайні наслідки, а не безкарність, що триває, заявив очільник МЗС Литви. Як відомо, у ніч на 2 березня росіяни атакували Одесу БПЛА типу «Шахед». Безпілотник влучив у житловий будинок, внаслідок чого загинуло 12 людей. Серед них п'ятеро дітей віком від 4 місяців до 10 років. Зокрема, внаслідок російської атаки загинула родина військових. Під завалами знайшли тіла подружжя та трьох їхніх дітей. Найменшій дівчинці було 7 місяців. Є три причини, чому Росія вже зазнала стратегічної невдачі в Україні. Відповідаючи на питання журналіста під час брифінгу у Вашингтоні, чи настав час для стратегічного діалогу з Росією, речник Державного департаменту Меттью Міллер заявив, що йому немає чого нового додати на цю тему, але звернув увагу на стратегічні промахи Москви. По-перше, ціна, яку українські військові сплатили своєю відданістю та хоробрістю, щоб відбити російську агресію. По-друге, міжнародна коаліція, яку Сполучені Штати зібрали для підтримки України та притягнення до відповідальності Росії. І по-третє, це прорахунки та власна бездушність Володимира Путіна до десятків тисяч російських солдатів, яких він передчасно відправив у могилу, розпочавши цю війну, пояснив речник Держдепу. Меттью Міллер також відреагував на потоплення російського корабля «Сергій Котов». Українці можуть досягати перемог на полі бою. У них є сюрпризи в запасі, сказав представник Державного департаменту і додав, що США чекають ці сюрпризи з нетерпінням.
Війна – це не тільки бойові дії, це смерті простих людей, руйнування домівок, втрата заощаджень, власних бізнесів. І за все це країна-агресор має відповісти. Цивілізований світ практикує єдину форму фізичного покарання злочинців – тривалий тюремний строк. І, можливо, зараз рішення судових інстанцій виглядають як такими, що неможливо виконати, але без цієї підготовчої роботи неможливо розраховувати на те, що коли настане момент, покарання Путіна та його оточення буде швидким та справедливим. Вперше ветерани та військовослужбовці, які отримали важкі поранення, змагатимуться на престижних іграх United States Air Force Trials, що пройдуть у Лас-Вегасі з 4 по 16 березня. Україну представлятимуть 30 спортсменів. Національна збірна змагатиметься у 9 адаптивних видах спорту: стрільба з лука, легка атлетика, велосипедний спорт, пауерліфтинг, веслування на тренажерах, волейбол сидячи, плавання, баскетбол та регбі на колісних кріслах. Через спорт ми показуємо, що, незважаючи на усі перешкоди, ми здатні досягати результатів. Ми демонструємо світу нашу незламність та лідерство. Можу сказати, що поранення – це ще не кінець життя, як здається на початку. Це ще одне випробування, яке можна і треба подолати, наголосив виконувач обов'язків міністра у справах ветеранів України Олександр Пархун, проводжаючи національну збірну на змагання до США. Українські ветерани виковані із заліза. Вони не втрачають жаги до життя, навіть коли отримують важкі поранення. Підтвердження тому постійна участь наших ветеранів у спортивних змаганнях. Так, у 2023 році збірна України тріумфально виступила на іграх нескорених у німецькому Дюссельдорфі. Тоді наша команда здобула 34 медалі, 12 з яких золоті. Віримо, що на United States Air Force Trials ми також продемонструємо високі результати. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України.